Повідомлення ЗМІ про арешт судами Латвії п'ятдесяти мільйонів євро, які начебто належать пану Арбузову, не є черговою зрадою. У відповідності до Конвенції Організації Об'єднаних Націй, Ради Європи, усі активи, здобуті злочинним шляхом, які арештовані на території тої чи іншої держави-члена Конвенції, підлягають обов'язковому поверненню до країни походження цих коштів. Зазначене питання вирішуватиметься в рамках міжурядового переговорного процесу. Саме цьому питанню буде присвячено мій візит до Латвійської Республіки, який розпочнеться буквально завтра. Тим не менш, хотів би відзначити, що порушені в публікаціях ЗМІ питання щодо наявності окремих складнощів в роботі і взаємодії між українськими правоохоронними органами та органами правопорядку Латвійської Республіки дійсно мають місце. Ми вже зустрічалися з непоодинокими випадками щонайменш формального ставлення в попередні періоди до виконання міжнародних запитів наших партнерів. Наразі нам належить подолати цю стіну непорозуміння і об'єднати зусилля для боротьби з транскордонними злочинами. Крім того, нам був би вкрай цікавий латвійський досвід, яка має в своєму законодавстві норми про так звану спеціальну конфіскацію, яка дозволяє в досудовому порядку здійснювати арешт коштів та інших активів у разі, якщо завершення розслід... досудового розслідування займає занадто тривалий час або потребує значних видатків з бюджету. Сподіваюся, що зазначений досвід міг би бути корисним і в умовах українських реалій.